У минулому відеоролику я вам показував, як зареєструватися, пройти верифікацію та зробити свій перший депозит на біржу Bybit. А сьогодні у нас другий урок, де я вам покажу, як торгувати на спотовій торгівлі. Для початку давайте перейдімо у наш спотовий гаманець, щоб подивитися, що у нас на балансі. Ось наш спотовий баланс, і давайте уявімо, що у нас тут на балансі сто ю ес ді ті. Тобто ви зробили депозит на сто ю ес ді ті, і у вас тут зараз є сто ю ес ді ті. Тепер ви хочете купити якусь криптовалюту, до прикладу, токен біт, там, чи біткоін, ефір і так далі. І для того, щоб нам придбати якусь криптовалюту за наші ю ес ді ті, нам тут необхідно перейти в таку вкладку, як ми бачимо, торгівля. Тут у нас є спотова торгівля та можна зробити конвертацію. Але я не рекомендую робити конвертацію, тому що ви так само можете це все зробити на спотовій торгівлі, і я рекомендую привикнути саме до неї. Тут у нас зразу пропонує декілька пар, давайте перейдімо на пару біткоін до ю ес ді ті. Давайте спершу розберемо, що тут де знаходиться. Дивіться, в лівій колонці тут ми можемо вибрати різні криптовалюти, які ми хочемо придбати. Тобто от є пара біткоін до ю ес ді ті, можна тут так само вибрати Ethereum до ю ес ді ті. Також тут можна в пошуку знайти любу іншу криптовалюту, яка вас цікавить, що торгується на Bybit. Також ось тут у вкладці можна вибрати інший стейблкоін чи іншу криптовалюту, до якої ви хочете торгувати. До прикладу, пара до ю ес ді сі, і також ви тут можете вибрати біткоін, що торгується до ю ес ді сі. Тобто, якщо б у вас були не ю ес ді ті, а ю ес ді сі, вам би прийшлось вибирати пару біткоін до ю ес ді сі. Також тут можна вибрати пару біткоін до різних криптовалют, наприклад, біткоін до біт, біткоін до ефіра, біткоін до лайткоїна і так далі. Як ви бачите, можна так також торгувати. Але до цього всього ви дійдете з часом. Спершу нам необхідно навчитись купляти за наші стейблкоїни криптовалюту. Тому я ось повертаюсь до нашої пари біткоін ю ес ді ті і далі буду показувати, що де знаходиться. Так, тут посередині у нас є графік біткоїна, який торгується до ю ес ді ті. Як бачимо, зараз у нас курс біткоїна двадцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять один, і саме по такій ціні ми зараз можемо придбати біткоін, або ж частинку його, так як в нас всього сто ю ес ді ті. Тут у нас колонка, де показуються всі різні покупки інших користувачів на біржі, хто купляє біткоін, хто продає. Це якби ось така книга ордерів. Ну і справа у нас колонка, в якій ми можемо якраз виставити наш ордер та придбати біткоін. Тепер ознайомлюю вас, що за що відповідає. Дивіться, у нас тут є купівля і продаж. Тобто, якщо б у нас був біткоін, ми можемо його продати та обміняти його на ю ес ді ті. Але нас зараз цікавить купівля, так як ми хочемо придбати біткоін. Тут у нас є можливість вибрати лімітний або ринковий ордер. Що за що відповідає? Дивіться, якщо є лімітний ордер, то ви можете виставити свій ордер по якійсь ціні. Якщо ціна дійде до ціни, виставленої у вашому ордері, то ваш ордер спрацює і ви купите за нього біткоін. Тобто, як це працює? Дивіться, зараз у нас ціна є двадцять вісім дев'ятсот двадцять один. Тут у нас також виставлена така ціна, але ми хочемо поставити, до прикладу, що ми хочемо купити біткоін по двадцять вісім тисяч. Нижче ось тут ми вибираємо кількість біткоїна або вартість в ю ес ді ті, на яку вартість ми хочемо купити того біткоїна. До прикладу, давайте виберемо п'ятдесят ю ес ді ті. І тут одразу у нас по такій ціні, е, підрахувалася кількість біткоїна і скільки це буде за цих п'ятдесят ю ес ді ті. Тепер ми можемо натиснути на кнопку «Купити біткоін». Як бачимо, ми вже виставили наш ордер, ось він є ось тут, його можна переглянути. І коли тепер біткоін, ціна біткоїна ось сюди опуститься донизу до ціни двадцять, е, двадцять вісім тисяч, то тоді наш ордер спрацює і ми купимо на п'ятдесят доларів біткоїна ось таку от кількість. А якщо говорити про ринковий ордер, то ви просто пишете кількість ю ес ді ті, на яку ви хочете купити біткоін, до прикладу ті ж самі п'ятдесят ю ес ді ті, натискаєте «Купити» і ваш ордер одразу спрацьовує, тобто Bybit одразу вам купив по ринковій ціні біткоїна на суму п'ятдесят ю ес ді ті. Тому якщо ви хочете просто зайти і купити біткоїна на п'ятдесят ю ес ді ті, то ви можете просто взяти ринковий ордер, ввести суму в ю ес ді ті, на яку ви хочете купити, і придбати собі біткоін. А якщо ви хочете трейдити на спотовій торгівлі, там виставляти ордера, по якій ціні купити, які продати, вам потрібен саме лімітний ордер. Також, що варто зазначити, на лімітних ордерах значно менші комісії. Тобто, якщо б ви зараз ввели ось цю суму ринкову вручну, ввели кількість п'ятдесят ю ес ді ті, натиснули на купити біткоін, то тоді ви, можна сказати, там трішки зекономите на комісії. Ця сума незначна, але вона якби різниця є. І на п'ятдесят ю ес ді ті, я думаю, що ви цю суму, в принципі, і не замітите, тому можете сміло купляти її по ринковій ціні, щоб, до прикладу, не чекати, як я ось зараз, коли мій ордер спрацює. Тому що, як бачимо, зараз ціна трішки піднялась на чотири долари, тому зараз мені потрібно почекати, коли ціна біткоїна опуститься трішки нижче, тоді мій ордер спрацює і я куплю його знову на п'ятдесят ю ес ді ті. А якщо ви хочете, до прикладу, продати свій біткоін, який ви придбали, заходите ось сюди в продаж, тут вводите суму біткоїна, яку ви хочете продати, або в кількість ю ес ді ті, яку ви хочете отримати. Я, до прикладу, оскільки я купляв біткоін на п'ятдесят ю ес ді ті, я хочу назад повернути свої п'ятдесят ю ес ді ті. І я тут в вартість ордера ввів п'ятдесят ю ес ді ті і натискаю на кнопку «Продати біткоін». Як бачимо, ордер мій одразу спрацював і я назад купив свої п'ятдесят ю ес ді ті. Тому, якщо вас цікавила саме спотова торгівля на біржі Bybit, то, як ви бачите, тут нічого складного немає. А якщо говорити про ф'ючерсну торгівлю, то я про це розкажу у наступному відеоролику, тому підписуйтесь та ставте сповіщення. Так, давайте зараз все підсумуємо. Ви заходите в свій спотовий гаманець, дивитесь, що у вас на балансі, скільки у вас ю ес ді ті чи іншої криптовалюти. Заходите тоді в торгівлю, вибираєте спотова торгівля, вибираєте тут, до прикладу, біткоін ю ес ді ті.
Якщо вас цікавить якась інша криптовалюта, то ось тут в пошуку або ось таким способом шукаєте її. Я б рекомендував в пошуку, тому що ось так буде довго. Просто тут натискаєте на пару, яка вас цікавить. Я, до прикладу, виберу ікс ар пі до ю ес ді ті. Тут дивитесь на поточну ціну, тут виставляєте свій ордер лімітний або ринковий. Якщо ви хочете швидко купити якусь криптовалюту, то вибираєте ринковий ордер, пишете на яку суму, до прикладу двадцять ю ес ді ті, і натискаєте на кнопку «Купити». Якщо ж вас цікавить лімітний ордер, то заходите сюди, виставляєте ціну ікс ар пі, по якій ви хотіли би цю криптовалюту придбати, вводите кількість та натискаєте на кнопку «Купити ікс ар пі». А якщо ви, до прикладу, хочете скласти свій криптовалютний портфель зі ста доларів, то, до прикладу, тут купили на десять, зайшли собі в якусь іншу пару, в іншу криптовалюту, яка вас цікавить, також її купили там на десять доларів, ще іншу купили на десять, на двадцять. І ось таким чином ви можете придбати різної криптовалюти, потім зайти в активи, зайти в спотовий свій гаманець і побачити, що вона вже у вас є на вашому гаманці. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.